Наша військова частина ніколи не забуває про полеглих військовослужбовців, про зниклих безвісті, про тих, хто віддав своє життя, захищаючи нашу державу. Але, незважаючи на їхній подвиг, на їхню пам'ять, ми ніколи не забуваємо про наше майбутнє покоління, про діточок. І зараз, в День Святого Миколая, ми хочемо привітати діточок, полеглих, зниклих безвісті військовослужбовців в знак пам'яті, шани їхньому подвигу, захищаючи нашу державу. Цими смаколиками і цими подаруночками ми хочемо <clears throat> привітати діточок, згадати про них, що ми ніколи не забуваємо і завжди будемо підтримувати і підтримуємо їх у всьому.